Чому людина пропала? Чому людина вас заблокувала? Особисті розклади, матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регрес, родові практики, ритуальні свічі. Пишіть в особисті. Чому людина пропала і вас заблокувала? Дивіться, тут, виходить, є підлості. Є людина схильна до підлостів, до схем, до маніпуляцій, до обманів. Е, Таке враження, що людина як вами очистилась, як будто людина вами очистилась до стадії ребенка. Людина за рахунок вашої енергії, за рахунок вас е, очистилась. Очистилась, і що далі? А ви по вищих силах стали в подчиненні цього чоловіка. Получається, чоловік за рахунок хитрості очищає, очистився раді, від вас. І тепер ваше світло, ваше сонце в нього. А ви як будто чоловік ізлічив своє серце за рахунок вас. Як будто е, ви були як шлях. Шлях в проходженні його уроків. Можливо, буде письмо, або буде дзвонок вам. Угу. І у вас за цю ситуацію розбите серце. В чоловіка ізлічилося серце із-за вас, а вас розбилося. От чому чоловік пропав. Тому що в нього ізлічилася рана, а вас розбилося. Ось так. Приймайте інформацію. Це, особ... Це общий розклад, не всім відіграється. Приймайте.